Як не провалитися під лід і що робити, якщо таки опинилися під кригою? У Чернігові працівники Д С Н С навчали правилам безпеки на льоду дітей Центру розвитку обдарованості «Унікум».
Перша частина нашого заняття буде теоретична, де ми розкажемо дітям е, правила поводження на льоду, е, що робити, якщо ви вже провалились під кригу. Друга частина – це буде практична, де ми покажемо дії аварійно-рятувальної частини рятувального відділення, е, про порядку порятунку людей на воді. Це спеціальний аварійно-рятувальний автомобіль САРМ-С, снігоболотохід «Богун» для демонстрації дій в місцевості, до якої важко доїхати, і судно на повітряній подушці «Торнадо», яка пересувається по льоду, по воді в будь-якій місцевості.
За словами Романа Білоконського, щорічно, коли з'являється перша крига на водоймах, в аварійно-рятувальній частині частішають виклики про порятунок людей, які провалилися під лід.
Для того, щоб убезпечити себе на льоду, потрібно знати основні правила поводження на льоду. По-перше, це те, що безпечно вважається товщина криги сім сантиметрів для однієї людини та п'ятнадцять сантиметрів для групи осіб. Якщо на льоду, на льоду, відпочивають активно на льоді, проводяться якісь активні види відпочинку, як хокей, катання, катання на ковзанах, безпечно вважається двадцять п'ять сантиметрів крига. При пересуванні на льоду потрібно групами один від одного потрібно тримати дистанцію п'ять-шість метрів. Якщо ви е, вже так трапилось, що, наприклад, ви провалились або відчуваєте, що ви зараз провалитесь під лід, необхідно терміново кликати батьків на допомогу.